Братська могила, сорок перший сорок п'ятий рік. Дуже багато старих поховань. Це, наприклад, в шістдесятому році похований дядько чи дід. А такий крест кам'яний, без опознавательних знаків, нічого на ньому не підписано. Достатньо багато хрестів, на яких просто-напросто нічого не написано. Ось йдеш і просто хрести стоять. Ось такі. Ну це, мабуть, дуже старі. Просто ось дві металеві такі, як сказати, планки і скріплені закльопкою. Видно, що дуже давно це було зроблено. Все тут уже пообламлювались хрести такі ось. Поховання тут дуже старе. Ну так, село створене в вісімнадцятому столітті. А ось тут прямо на камнях то є і поховання, і рік народження. Поховання чи народження п'ятдесят четвертий. Ну, тут пам'ятник більш свіжий вже. дев'ятсотого года народження, а поховання шістдесят шостого. Прізвище Тесля. І тут Тесля. Багато пам'ятників з прізвищем Тесля. Це більш-менш реставрований хрест. Помер восьмого мая п'ятдесят шостого. Помер в Москві. Федоренко Анатолій Михайлович. п'ятдесят шостого года. А народження тридцять сьомого.
Кладовище доглянуто. Трохи видно, що косять. Є, звісно, що і там вже в зарослях, в хащах. Але так більш-менш ще доглянуто. По дорозі є кладовище. Більш-менш також ухожене. Є зарослі, є пам'ятники. Давайте парочку подивимося, наскільки давно тут поховані люди. Щось я сильно розкричався на кладовищі. п'ятнадцять невідомих радянських воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Поховання сорок другого року. Не бачу. Величеньке кладовище. Видно, що в хащах ще дуже немало крестів. Поховання вісімдесят сьомого року. Поїду далі. Подивлюсь, яке там село. Чи залишилось воно ще зовсім там. Облаштоване таким кам'янистим парканом. Пам'ятники — це в основному або хрести, або пам'ятник з хрестом. Тобто обов'язково є хрест.